Хто кращі юні волейболісти та волейболістки громади Луцька, із початку тижня вирішувало вісімнадцять навчальних закладів. У фіналі зійшлися чотири команди – учні ліцеїв номер двадцять шість, дев'ять і вісімнадцять із Луцька та Княгининівського ліцею номер тридцять чотири. У результаті запеклих змагань за бронзу боролися спортсмени та спортсменки ліцеїв номер дев'ять і тридцять чотири. Третє місце здобули старшокласники з Княгининку, впевнені, бо дружні, а командує всіма дівчина.
Ми дуже багато тренувалися. Ми, звісно, розраховували на вище місце, там перше, друге, але ну, вже як вийшло, ми все одно старалися. Хлопці, дівчата, всі молодці, дякую. Через хвилювання дуже багато чого не виходило. Але я вірила в хлопців, вони молодці.
Ще напруженіша та емоційніша боротьба розгорнулась у матчі за перемогу. За звання найсильніших волейболістів серед школярів громади змагались ліцеїсти навчальних закладів номер двадцять шість і вісімнадцять. Вболівальники, тренери, вони ж вчителі фізичної культури постійно були у напрузі та азарті, бо рахунок вела то одна, то інша команда. Та все ж омріяну перемогу здобули юні спортсмени ліцею номер двадцять шість. Подарунки та нагороди отримали всі, а ще позитивні емоції та можливість все більше вдосконалюватися у спорті.
В контексті різноманітних змагань, які проводяться в нашій громаді, спортивного спрямування за підтримки благодійного фонду «Тільки разом». Ми маємо гарну співпрацю, адже дійсно вони нам допомагають в цій частині і в інших напрямках. І розвинуте покоління в частині з фізичного виховання. Ми розуміємо, що це запорука успіху розвинутої держави, громади, зокрема. І думаємо, підтримка ця буде завжди, співпраця буде завжди і буде мати дійсно гарне підростаюче покоління. А це двадцять відсотків нашого теперішнього покоління, але сто відсотків нашого майбутнього. Йому розвивати, розбудовувати державу. Ми це бачимо, є наше підростаюче покоління, якому ми довіряємо нашу майбутню державу. І це, це запорука успіху держави нашої.
Продовжуємо розвивати волейбол у Луцьку, громаді, області. Для цього були організовані змагання серед найсильніших учнів шкіл Луцької міської територіальної громади. Дуже приємно спостерігати за їхнім азартом, запалом, за розвитком, професіоналізмом. І тому фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» підтримує дані змагання для того, аби мотивувати дітей на нові звершення, на нові здобутки, нові перемоги.
Такі змагання є традиційними та щорічними, тому кожен ліцей громади має нагоду підготуватися ще краще та стати новими переможцями і призерами. Віра Шевчук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.